Шановні колеги, дорогий український народе, хочу наголосити, що люди, які складають такий відірваний від реального життя порядок денний, відірвалися від землі. А земля наша в багатьох місцях, і це я стверджую, бо лише сьогодні ранком повернувся зі Сходу, де десять бригад отримали від нас те, що не додає держава. Так от, земля горить. І на всій довжині від Куп'янська аж до Херсону. Хочу наголосити, що історія нічому не вчить, навіть трагічна. Як в серпні дві тисячі двадцять першого ми волали по збільшенню фінансування Збройних сил України, і тоді були такі смішки, то і зараз, коли ми вимагаємо ключове слово – фортифікація. І фортифікація – це не з'їздити відосики поснімати на зразковому ВОПі. Фортифікація – це дві тисячі кілометрів. Контроль використання грошей. Запитайте в уряду, скільки введено в експлуатацію відсотків, і це буде менше десяти. А в кого вам питати? Уряду нема. Парламент втрачає свою контрольну конституційну функцію і несемо відповідальність за це ми з вами. Питання постановки на голосування комісії по фортифікації підтримано всіма, крім слуг. Дайте свого представника, представника і проголосуйте. Друга позиція. Московська церква. Це така сама фортифікаційна споруда від впливу еф ес бе Росії, як і перше питання. Негайно поставте і проголосуйте. Третя позиція. Поверніть гроші бригадам, збільшіть пе де еф о в їх розпорядженні. Четверта позиція. Поставте наш проект закону про захист бізнес-клімата, бо єдине, хто утримає нашу армію, є платники податків України. А силовики, замість того, щоб ходити на фронт, дуже люблять живляться в офісах українського бізнесу. І наступне питання. Наш рух в Євросоюз. Ви обіцяли, що переговори почнуться в березні двадцять четвертого року. Де? І ми маємо негайно поставити на голосування постанову про імплементацію резолюції Європейського парламенту, в тому числі і щодо відряджень депутатів. Дякую. Слава Україні!